Друзі, усіх вітаю! У нас сьогодні так захмурено, але дуже-дуже тепло відчувається. Вже наче весняне повітря. А я ось хочу подивитись до своїх квітів, які тут посходили. Я вже знаю, що вони посходили. Так, значить, гіацинтик я забираю вже. А, тут ще ці, ось ці зійшли. Аліум. Це в нас, виходить, жовтий. Я винесу його вже на віконечко, поставлю, потім тут бачу, ще одна лілія зійшла. Якась Forever лілія. Так, і ця. Сюди їх поруч ставлю. А тут щось пробивається ось, і воно поки стоїть на місці. Земля волога хороша. Хай поки стоїть. Винесу цих два горшечка. Ось так. Хризантемки, оце щось зовсім вона ніяка. Але може ще рано для неї, щоб вона проростала. Коротше, хай ще поки стоять. А я поки що це винесу. <clears throat> Віднесу тут в літню кухню, поставлю на віконечко, бо в хаті там Боня. Боня може його з'їсти. Так, все ось поставила сюди, тут сонячна сторона, зараз треба буде цей гіацинт полити. От тут так прохладненько. Сюди ніхто не заходить, тут таке хозприміщення. А я хотіла показати, як тут гіацинтики гарно посходили. Вони посходили, але вони тут вже майже... Ось дивіться, яка тут вже квіточка, бачите? Ось тут також. Це фіолетові, зразу видно по них, ось тут кінчики фіолетові. Що, Васька? Що? То ти ж поїв? Поїв кашки. Так, що в нас тут нового? М. Ну, що таке? Що? Ці вже гарно почали підніматися, оці бачу, е, цибулинки вже порозмножувались. Тут було три тюльпани, оце цих самих основних три, напевно, що тут, бачите, скільки діток повилазило. Ось там гарно вже піднімаються. Туя стоїть, наче нічого їй немає. Угу. Тут. І ще я вчора знайшла ось тут також я. Ось тут один тюльпанчик і тут. Я вже не пам'ятаю, які я там садила. Ну, якісь садила, коротше кажучи.
Ось такі справи. І ще хотіла, тут чоловік обрізав грушку. Все треба поприбирати. Тут скільки їх багато теж повилазило тюльпанчики. Такі рожеві, гарні. Ось, хотіла показати, що зійшов часничок. Ото, яке я садила прямо е, цілими цими. Ну, ціла головка часнику. Дивіться, як він зійшов. Раз, рясненько. Там. Ось тут вже починає скрізь прорізатися. Де це? Тільки що бачила ось тут. І є такий рядочок. Там повністю два рядочка зійшло. Коротше, ось це найближчим часом треба все прибрати. Посипати його ще попелом і нехай воно росте. Таке сонечко. Весна, весна. Потім всі хризантеми почали проростати. Полуниці, полуниці. Це. Ви що бачили, в чому я йду? В шльопанцях. Це болото, ну нічого. Так, що це я ще хотіла? Так, тут мене посходило, потім тут починають сходити мускарики. Це в мене вони тут так зігзагом повністю. І лілії починають сходити. Ось лілія. Це ж все ще треба ось це прибирати. Ось повністю хризантема нова росте. От. Так. Ось тут я позначила теж, як це крокус такий, він великий, гарний крокус. Ось посходив. Тоже наче одну цибулину я садила, а скільки я всіх порозділялись, напевно, що. Обгородила, щоб не стати сюди, бо тут при самому вході ось. Так, ці підсніжники ще ні поки. Тут теж гіацинти починають сходити. Тут ряд білих гіацинтів. Білі і сині. Ось троянди ці, що я осінню садила, бачите, вони починають пускати бруньки. Ось, будь ласка. А оці, що були, це що почорніло, я не розумію, що це воно. Вроді віточка жива, може це просто верхня. Зверху вони почорніли, ну будемо бачити.
Так, так, так. Персик звідси я буду пересаджувати. Бо тут у нас буде на цьому місці абрикос. Ми посадимо абрикос, тут грушка зрізана. Чоловік зрізав. Тут тюльпани, там вже повним ходом зійшло. Коротше, ми цю одну грушку зрізали, в нас було дві. Там он він обстриг і тут. Е, ця, що тут, вона взагалі, вона якби родила, але ці грушки не достигаючи, гнили на, на дереві, червиві повністю були. Тобто їх, щоб на зберігання, ні, бо вони е, гниють, вони швидко пропадають і з'їдати вони не з'їдаються. Ну, коротше, для нашої сім'ї достатньо буде однієї грушки, це з головою просто, ще й ці не з'їдаються, дуже багато пропадає, ну, навіть враховуючи те, що віддаємо, і воно все одно дуже багато залишається. Ось. То краще посадити ще якесь одне плодове дерево, щоб було різноманіття. А то дві грушки це дуже багато, коротше кажучи. Так, ось тут у нас сходять тюльпанчики, вже гарно попіднімалися. Ось так. І ще в мене одна ідея з кущами є. Так, це в мене ось там е, в углу, виходить, як це, магонія. Там же той куток освободився, вже воно не гарно, там як грушка закривала. Абрикоси ми трошки змістимо сюди до заборчика, якось так посередині більше посадимо. Тобто той угол, ось той угол повністю буде відкритий. Я хочу посадити там вейгела в мене в тому кутку. Ось там вейгела така, вона плямисті листочки. Пересаджу її туди, бо вона більш така розростається, якраз на угол вона буде хороша. А ось цю магонію пересаджу на місце вейгели в ту сторону. От, і воно так, мені кажеться, буде краще. Це я собі так планую. От. Коротше, а персика я теж десь маю перемістити, десь тут, на цю територію. Йому потрібне сонце просто, і я вже зрозуміла, що йому там не місце, бо ще як посадимо абрикос, взагалі воно там все в кучі буде, ну, там два дерева разом не може бути. Тим паче це такий карликовий персик, він акуратненький буде. Трошечки земля прогріється, я його пересаджу ось сюди десь на город. І так буде гарно. Ми собі так рішили, що так буде гарно. А ця красунька цілий день ходить за мною, проходу мені не дає.
Діло. Чока, чока, качок.
Зараз буде нападати на мене. Дивіться, дивіться, що робить. <laughs> Боня, це капець. От чудиш.